Кожен черговий перформанс Дональда Трампа стає холодним душем не стільки для ворогів Америки, скільки для країн, які вважали себе її друзями. Після великого вечора в Конгресі в Європі ще активніше заговорили про необхідність готуватися до можливого розпаду НАТО. Сьогодні лідери країн ЄС зберуться у Брюсселі на екстрену зустріч. Про порядок денний і очікування від цього форуму далі в нашому сюжеті.
Чергову хвилю занепокоєння в Європі здійняв виступ перед Конгресом президента США Дональда Трампа. Політологи кажуть, чи не вперше за багато десятиріч очільник Білого дому в своєму посланні жодного разу не згадав про НАТО та ЄС. А агресію Кремля президент назвав на російський лад конфліктом в Україні. Тривожить європейців і те, що Штати припинили надавати військову допомогу Україні та ділитися з нами розвідданими. Тож позачергову нараду очільників держав і урядів ЄС, яка відбудеться сьогодні у Брюсселі, присвятять обороні Європи та України. Участь у ній візьме і президент України.
Ми повинні бути готові до можливого європейського внеску в гарантії безпеки, необхідного для забезпечення тривалого миру в Україні.
Готуватися до оборони та збільшити підтримку України закликала напередодні у соцмережі X висока представниця ЄС із зовнішніх справ та політики безпеки Кая Каллас.
Надійшов час для переозброєння, переоснащення та готовності до оборони Європи. Ми будемо використовувати усі важелі, які маємо, від додаткових фіскальних правил в оборонних витратах до мобілізації нашого бюджету ЄС, до нових кредитів, щоб спільно замовляти обладнання. Ми також маємо збільшити нашу підтримку України.
Євросоюз мав би відігравати більшу роль у питаннях безпеки та оборони, наголошують європейські лідери. І додають, глибша інтеграція дозволить залучити більше ресурсів і витрачати їх ефективніше. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер ляєн запропонувала план переозброєння Європи на 800 мільярдів євро.
Справжнє питання, яке стоїть перед нами, полягає в тому, чи готова Європа діяти настільки рішуче, як цього вимагає ситуація. Ми живемо в епоху переозброєння, і Європа готова значно збільшити витрати на оборону.
Єдність Євросоюзу вкотре опинилася під загрозою через позицію окремих країн. Знову відзначився прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який напередодні заблокував новий пакет допомоги Україні. Американське видання «Політіко» прогнозує, що через такі дії Угорщину можуть навіть позбавити голосу в Європарламенті.
Далі про це та інші важливі події будемо говорити з політологом. З нами на зв'язку експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Доброго ранку.
Так, вітаю, добрий ранок вам.
Ну і, власне, зараз всі обговорюють вчорашнє звернення до нації президента Франції Еммануеля Макрона.
Отак.
Давайте і ми з цього почнемо. Преса вже охрестила виступ сенсаційним. Макрон назвав війну в Україні міжнародним конфліктом, Росію загрозою для всієї Європи і, до речі, висловився проти крихкого перемир'я. Тобто проти фактичної капітуляції, до якої спочатку нас схиляли росіяни, тепер вже разом з американцями.
Угу.
Макрон, власне, говорить про виробництво зброї, про суттєве посилення армії, про те, що Франція готова взяти на себе роль лідера в забезпеченні безпеки на всьому європейському континенті. Про що це свідчить? Європа прокинулась, чи буде реальна підтримка і на що ми можемо розраховувати? І, власне, як це вплине на наші позиції під час перемовин з Вашингтоном?
Насправді це свідчить про дві ключові речі. По-перше, так, Європа ось 3 роки прокидалася, 3 роки нам розповідали, що ось-ось, ось зараз буде, ось зараз Європа дійсно почне щось робити. І ось все-таки нарешті це сталося. І так, насправді, Європа зараз може і хоче робити набагато більше. Тобто, якщо раніше існувала певна політична воля, існувало просто бажання окремих європейських лідерів займатися такою геополітикою, зараз під це вже є гроші. Зараз під це є промислові потужності, які якраз останні 3 роки формувалися. І зараз дійсно є потенціал для того, щоб і Франція, і оця коаліція рішучих, яка збиралася в Лондоні, щоб вони реально могли виправити цю ситуацію, щоб вони реально могли на цю ситуацію впливати. Тому так, зараз в Європі таке може статися. І як це напряму вплине на нас, насправді це має стати, воно потроху стає, просто поки що це не прописано офіційно, це має стати основною частиною нашого мирного плану нового, і це має стати основною частиною того, що ми будемо обговорювати з американцями. Тому що прямо зараз американці, мислять, м'яко кажучи, тактично. Ми бачимо, що Дональд Трамп хоче просто встановити режим припинення вогню, почати переговори і на цьому зупинитися.
Угу.
Європейці ж кажуть про тривалий мир, вони кажуть про справедливий мир, вони кажуть про те, що потрібна певна безпекова повноцінна стратегія для всього континенту. Тобто, насправді, європейці дивляться на декілька кроків вперед.
Угу.
І тому їх позиція для нас, умовно кажучи, є і важливою, і вигідною.
Ну, а от в Європи є реальна можливість швидко наростити м'язи? Чи є оцей альтернативний шлях? Бо Макрон ще сказав, що починає переговори про те, щоб закрити всю Європу французькою ядерною парасолькою. Наскільки взагалі це реально? Бо це насправді дуже серйозний виклик Росії. В минулому європейці настільки серйозних заяв не робили.
Це правда. Тут треба розуміти, що, звісно, ядерно Франція і Росія, на жаль, не співставні. Треба розуміти, що Франція – це щось в районі 400 боєзарядів, причому в основному стратегічних, які в основному націлені якраз по російським цілям. Ну, це така собі, як жартують французи, традиція з часів Холодної війни. Але в цілому це просто означає, що Франція розраховує, що вона не буде сама.
Франція розраховує, що вона буде також з британцями. Франція розраховує так чи інакше в якийсь момент долучити американців, бо згадайте, що казав Макрон і що казали взагалі інші європейські лідери під час засідання в Лондоні. Вони казали, що так, ми готові все надавати, ми готові все робити, але ми також не маємо скидати зі столу те, що тут мають бути американці. Американці мають бути як мінімум ядерною зброєю. Американці мають бути як мінімум на рівні політичної, економічної підтримки. Тому так, тут Франція однією не обійдеться, тут точно будуть і британці також, але, повторюся, європейці розраховують хоча б якимось чином затягнути в це ще й американців.
Чи може в Європі утворитися, наприклад, новий військово-політичний альянс в разі розпаду НАТО чи виходу Сполучених Штатів із нього? Тому що про перспективу говорили навіть не останні кілька місяців, ще з 22-го року говорили про вісь Київ, Варшава, країни Балтії, наприклад, і Британія. І інші були формати. Після заяв Макрона ось ця перспектива, здається, починає набувати реальні обриси. Чи поки що це лише ілюзія, це така гра м'язами для того, щоб Вашингтон теж прокинувся разом з Європою?
Скажімо так, це не ілюзія того, що Європа прокинулася, це точно не ілюзія того, що Європа формує якісь альтернативні неформальні об'єднання. Бо насправді формальні об'єднання просто показали, що допоки там є принцип консенсусу, і при цьому там є Угорщина і Словаччина, то жодне повноцінне рішення там не буде ухвалюватися ні по Україні, ні по будь-якому іншому питанню стосовно стримання російської агресії.
Да.
Тому так, є певне бажання робити альтернативні об'єднання, але мені все-таки видається, і європейці самі на цьому наголошують, що НАТО є безальтернативним. Тобто так чи інакше, але вони намагаються НАТО не знищити, а реформувати. Так, ми знаємо, що Дональд Трамп не настільки зацікавлений в НАТО, як інші лідери. Але ж Дональд Трамп не вічний, як і не вічне бажання американців там якось відрізнятися від всіх інших.
Угу.
Так само, як і не вічне бажання Америки переглянути НАТО. Тому так чи інакше, але
Ну от Володимир Зеленський повідомив.
треба розуміти, що НАТО – це гра вдовгу, як завжди вона й була.
Угу.
А не на 4 роки.
Так. Володимир Зеленський повідомив, що план перших кроків до миру буде готовий найближчим часом і заявив, що Європа має брати участь у перемовинах. От, попри те, що Америка і Росія проти, позиція України зараз і правда, України і Європи достатньо сильна, щоб настояти на такому широкому форматі переговорів.
Те, що американці проти, я вважаю, є тимчасовим. З однієї простої причини. Американці хочуть на Європу перекласти всю вагу цієї відповідальності. Тобто, розумієте, американці ж не просто хочуть вийти з Європи і сказати, ну все, грайтеся як хочете. Американці і навіть сам Дональд Трамп багато казали про те, що Європа має показати, як вона буде захищати Україну, що вона готова для неї зробити, які це будуть поставки, які це будуть нові формати, як це має працювати. Тобто, насправді, Трамп має бути зацікавлений так чи інак, ну, от з точки зору банальної логіки економічної, навіть не геополітичної, І з точки зору цієї економічної логіки він має бути зацікавлений у включенні європейців в усі ці переговорні формати і процеси. Тому що він же хоче їм передати буквально таки цей кейс. Він хоче їм передати управління українською безпекою.
Угу.
Тому мені видається абсолютно логічним, що в якийсь момент Європа має з'явитися там. Тим паче, зважаючи на останні заяви Трампа, зважаючи на те, як обмовляються, думаю, все-таки спеціально, а не просто так, його люди, які займаються зовнішньою політикою, те, що зараз і до України таке хитке ставлення, і Європа не включена в переговори, це, скоріше за все, спроба налагодити постійний робочий контакт з росіянами, а вже потім якось по-іншому працювати з переговорами.
І ще про Сполучені Штати. Очільник Пентагону Піт Гегсет заявляв, що Сполучені Штати мають бути готовими до воєнного протистояння з Пекіном, бо тарифні і економічні війни можуть перерости в щось більше. Це реальна перспектива? Якщо ні, навіщо робляться такі заяви?
Ця перспектива завжди існує. Ця перспектива завжди існуватиме, допоки Китай буде претендувати на гегемонію, а Америка займати позицію гегемона. Це дуже проста відповідь, насправді вона найкоротша тут, але чому треба робити такі заяви, чому взагалі потрібно про це нагадувати? Ну, тому що, по-перше, першим почав Китай. <laughs> Китай сказав, що якщо Трамп піде на торгівельне загострення, якщо Трамп піде на повноцінну торгову війну, то Китай готовий відповідати не лише торговими засобами, але й всіма, які тільки можна. Ну, Америка, звісно, мала сказати, що ну хочете так відповідати, хочете так говорити, давайте так і поговоримо. Просто сама логіка нової холодної війни, яку так чи інакше вступили США і КНР, каже про те, що, незважаючи на те, що жодна сторона не хоче прямого протистояння, ніхто не має подавати вигляду, що вони до нього не готові.
Угу.
І треба часто нагадувати, що так чи інакше, але якщо треба буде махати кулаками, вони готові це робити хоч зараз.
Яке гарне порівняння.
Угу.
Дякуємо вам за те, що долучились до ефіру. І нагадаю, що в зв'язку з нами був експерт Ради
Дякую.
Дякую вам.
зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Дякуємо.